Семен називав свою дружину Ганну Малюк, а вона його дорогий Карлсончик. Це, напевно, не викликало б посмішки, якщо б не їх габарити. Семен худорлявий, зріст 1,60 м. Ганна при зрості 1,80 м важила 100 із гаком кілограм. Але ті, хто знав історію їхнього знайомства, якщо і посміхалися, то ласкаво. Семен жив один, на останньому поверсі висотного будинку. Одного разу, вирішивши позасмагати, він взяв ковдру, відкрив дротом висячий замок дверей, які ведуть на дах, постелив ковдру і, роздягнувшись, ліг засмагати. Непомітно для себе заснув. Прокинувся він від відчуття присутності поряд сторонньої людини. Озирнувся, а там в купальнику на своїй ковдрі лежить велика жінка. «Ви що тут робите?» – запитав він. «Те ж, що і ви, засмагаю», – спокійно відповіла вона. А ось і Карлсон з малюком. Попалися? Пролунав раптом ззаду голос. Чоловік і жінка розвернулися і побачили поліцейського. Так, забираємо всі свої дрібнички і слідуємо за мною. За мною. У відділення. Ти чого, командир? Ми ж законів не порушували. Порушували, порушували, суворим голосом сказав поліцейський. Табличка на дверях висить. Стороннім вхід заборонено. Чи скажете, що читати не вмієте? А ось ті, хто вміють читати, подзвонили і попередили, що на даху сторонні особи. Але ми живемо в цьому будинку, одночасно вигукнули Ганна і Семен. І що? Це вам не дає право порушувати закон. Шановний, у вас діти є? Запитала Ганна. Є. А що? Здивувався поліцейський. Так ось, у нас є. І ми від них втекли. Так ви подружжя? Ну так, відповіла Ганна. А Семен кивнув, підтверджуючи. Ну, добре, тоді я піду. А ви збирайте речі і повертайтеся до себе. І двері закрийте. Поліцейський пішов. Ну, чоловіче, як тебе звати величати? Семеном мене звуть. А тепер і Карлсон, посміхнувся чоловік. А я, виходить, малюк? Розсміялася жінка. Ну, ще й Анна. Через 3 місяці вони зіграли весілля, а через рік у них народився син.